Конвалія. Леся Українка. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає. Та конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка зів'яла, схилилась, промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний." Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, по балах, веселих таночках звиватись. Може, колись отой милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.